Не акварелями, олією та пастелями, за допомогою двох об'єктивів – тубуса і ліхтаря – фотомитець приборкав світло.
Львівський фотограф Сергій Кустовський створює натюрморти за допомогою світлового олівця.
Натюрморти зі світла. Ми звикли до натюрмортів, намальованих акварелями, олією чи пастелями. А от один із львівських фотографів створює фото натюрморти за допомогою світлового олівця.
Сергій Кустовський вісім років тому побачив такі натюрморти в іноземному журналі. У нас тоді потрібної техніки не було. Тому вирішив змайструвати власноруч отакий світловий олівець.
Інструмент практично зроблений власноруч. Практично це все було зроблено мною без всяких технічних підготовок, без всяких ескізів, тільки ну, чисто експромтом.
Склав за допомогою двох об'єктивів, тубуса і ліхтарика.
Регулюється потужність і діаметр самого пучка світла.
Спочатку у студії виставляє композицію натюрморта, налаштовує довгу ручну витримку.
Приблизно так.
А далі уся робота вимагає повної темряви. Пан Сергій висвітлює складену композицію світловим олівцем із кількох сторін. Таким чином ці предмети стають об'ємними. Раніше, коли фотографував на плівку, усе мусив зробити начисто. Тепер може використати комп'ютер для підсилення певних ефектів.
Раніше, коли я знімав на плівку, я все робив на один кадр. Робив декілька дублів, потім вибирав і вже, вже потім практично тільки, ну ніякої не було раніше обробки, тому все приходилось робити експериментально, завдяки дублям і ну, вже досвіду.
Так народжуються ось такі художні фотонатюрморти. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир, наш репортер.